Я давно вам обіцяв це відео, і цей час настав. Дай Боже, OLDboi. Розробники оригінальної гри GSC Game World та видавництво настільних ігор Awaken Realms дразнять фанатів виходом настільної гри Stalker The Board Game. Вони це почали робити ще зимою цього року, але зараз до початку кампанії залишилось чи не 2 тижні, і видавці виклали дуже багато нової інформації щодо настолки, яка, за їх словами, буде прям аналогом комп'ютерної гри, тільки з можливістю комунікувати за одним столом та спільного часопроведення з друзями. Перший анонс настільної гри ми побачили 28 лютого 2023 року. Тоді нам показали деякі фігурки, візуальне рішення, стилізацію та трейлер до гри. Загалом гра була сирувата, точніше, прототип був лише ескізом до того, що ви зараз бачите. І скажу так, якщо на початку я був трохи скептично налаштований стосовно цього проекту, то зараз я прямо таки хочу в це спробувати пограти. Але все по порядку. Отже, це буде кооперативна гра, розрахована до 4 гравців. Але як і в оригінальному сталкері для ваших ПК, ви матимете можливість проходити гру в соло режимі.
Сценарії включатимуть стелс-місії, де ви тихо пересуватиметеся між різноманітними ворогами, розвідуючи нові локації, проводячи тактичні перестрілки, пошукові місії, пошук артефактів, навігацію через небезпечні аномалії, бої з мутантами та багато іншого.
Розробники надихалися атмосферою гри, тому варто очікувати нам в оригінальних декораціях нові сюжетні лінії в цьому всесвіті. Так, гра не просто буде із виконанням місій. Наших персонажів будуть вести сюжетною канвою до фінальної точки. І таких сценаріїв, за словами розробників, буде декілька.
Ми вирішили створити гру, зосереджену навколо такого роду пригод. Окремі місії об'єднані в розділи, а потім ці розділи будуть об'єднуватись в повноцінну кампанію. З усіма цими ідеями та концептом ми сформували приблизний ескіз того, про що буде Stalker The Board Game, а саме про дослідницьку тактичну гру просування зоною.
Тобто стандартно, наша команда з кількох сталкерів отримає місію, яку ми маємо виконати швидше за все або за деякий період, або за умовне проходження конкретних зон. А якщо придивитися до розгорнутої сторінки правил, де описуються умови завершення ходу, то можна вичитати про те, що кожен гравець отримає один пункт радіації, а гравець, що перебуває без захисту, отримає аж 3 пункти радіації. Тож, припускаю, у гравців буде обмеження в отриманому радіаційному опроміненні, а після отримання максимальної дози він, мабуть, загине. Ну або отримає якісь інші дебафи. І тут важливо відмітити одразу, чи буде в грі українська локалізація, бо для карткової гри це чи не найголовніший атрибут на нашому ринку. І схоже, що так, буде. Буквально сьогодні, коли я домонтовував це відео, на офіційній сторінці гри я помітив ось такий ось банер, який говорить про те, що гра буде мати кілька локалізаційних версій одразу. Це англійська, іспанська, німецька, французька, польська та українська. Цікаво, до речі, що в рамках краудфандингової кампанії Awaken Realms не будуть доставляти в Росію та Білорусь гру по сталкеру, а також в гри не буде Офіційної російської локалізації. Яка сумна новина. Ще розробники розписали вартість доставки, і до Польщі вона вартуватиме всього $8, звідки можна безпроблемно взяти доставку новою поштою чи іншими перевізниками до України. Хоча пакунок важитиме аж 11 кілограм, тому це також варто враховувати. В Україну ж не доставляють, на жаль, напряму через очевидне непорозуміння на ім'я поки що існуюча Росія. І хоч у нас все відео присвячене сталкеру на столі, давайте хвилинку поговоримо і про хітові настілки, що вже перекладені українською мовою. Маєтки божевілля, Війна персня, Прадавній жах, Морок пітьми та ще багато сучасних настільних ігор вже локалізовано видавництвом Geekach. І придбати їх можна як в інтернет-магазині, так і у фірмових магазинах. В Києві вони є в Дрімтауні, Рівермолі та Смарт Плазі, а ще є магазини в Ірпені, Тернополі і Вінниці. Якщо ви любите настілки, то обов'язково підтримуйте українського видавця, а використовуючи промокод OLDBOI10, ви отримаєте знижку в 10% на замовлення в інтернет-магазині. Посилання і промокод я залишу в описі під відео. Для початку давайте почнемо з лютневих анонсованих візуалізацій настолки по сталкеру. Перше, що кидається в очі, це усім уже давно знайоме оглядове колесо в Чорнобилі. Тож ви точно не переплутаєте, в якому сетінгу відбуваються події. У нових же оновленнях колесо ховається в жито, і на перший план виходить впізнавана кольорова гамма, болотно-сірі тони з вкрапленням жовтого. Багато жовтого. Реально дизайн дуже влучно передає дух оригіналу. Сама ж коробка доволі масивна, враховуючи не таку велику кількість гравців. А от наповнення передбачає багато дрібних деталей. Ось тут на зображенні можна краще розгледіти їх кількість. В основній коробці буде сама гра з моделями сталкерів, картки призначення, як то карти дії чи хабара, дошки, навігаційні карти, фігурки мутантів, датчики радіації, аномалії тощо. Так, фішок і карт до стобіса. До того ж нам вже трохи показали, що міститиме перший пак кампанії з трьома місіями. Перша місія уже має розкриту назву 0101 Rescuing Dalek, тобто порятунок Даліка. Вона міститиме завдання, картки території, можливо, якісь особливі умови для гравців та, звісно, частину основної сюжетки. Наразі невідомо, чи у нас будуть лише варіативність сюжетних ліній, що приводитиме нас до одного правильного фіналу, чи вони настільки запарилися, що створять альтернативні кінцівки. Я думаю, що скоріш за все другий варіант, адже гру намагались зробити максимально приближеною до її оригіналу. Вже в нещодавних оновленнях видавці заявили про сюжет з трьох кампаній, які будуть об'єднуватися по три місії в кожній, які доведеться пройти гравцям. Всі вони будуть включені в базову версію гри. Всі три місії будуть мати одну сюжетну лінію, а точніше вони матимуть наскрізну сюжетну лінію, яка по проходженню отримає логічне завершення. А загалом на нас чекає близько 40 годин на проходження всього сюжету. Порятунок Деліка – це перша місія, яка уже має трохи ясності в наповненні. Нам показали карту Міледі, але оскільки гра кооперативна, то скоріш за все ви зможете грати і іншими героями. І так, як ви зрозуміли, тут є жінка-сталкер, і я не бачу в цьому нічого поганого. Але ви можете написати свою думку в коментах. Відчуваю, там буде весело.
This is fine.
Також противниками у першій місії будуть Снорк та Бандит, тобто ми сміливо можемо очікувати на стичку саме з цими ворогами. З високою ймовірністю з початком збору коштів на гру нам розкриють назви наступних місій, а можливо навіть кампаній. Поки що в анонсах вони під грифом «секретно». Уникати слона в кімнаті ми, звісно, не будемо. Зверніть увагу на деталізовані міні-фігурки як сталкерів, так і уже знайомих нам монстрів. Дизайнери однозначно запарилися над ними, та й загалом новий варіант гри, який ми оглянемо пізніше, покаже, наскільки творці запарилися із деталізацією. До слова, на мініфігурці сталкера можна побачити його спорягу та навіть тип зброї. Здається, в нього ТРС-301. Але мушу розчарувати усіх, в кого слина уже до підлоги дістає. Мініфігурки будуть продаватися окремо. В базовий набір мініфігурки не входять, на жаль, ніякі. Їх в оригіналі замінять ось такі ось карткові фігурки на підставці. Дешевенько виглядає, погоджуюся, проте з пластиковими гра коштувала б взагалі всі гроші. А тому ось ці fancy мініфігурки, які от такі тривимірні, ви зможете купити окремим паком. Ще може бути, що в настолці ми зустрінемо нові різновиди зброї, або ж покращені з оригінальної серії. Також нещодавні новини від розробників продемонстрували нам фігурки мешканців зони. Уже знайомий нам псевдогігант та бандити, снорк та кровосос. До речі, це ж стосуватиметься й аномалій. Розробники продумали також існування аномалій в зоні, які будуть позначатися ось такими прикольними мініатюрками. Але, як то кажуть, це все для багатих.
Я не з такої сім'ї, як другі.
В базовому наборі будуть картонні аналоги. Загалом помітно, що автори хочуть створити нове доповнення до вже створеного сетінгу. Вони постійно згадують про байки біля вогнища, і сам трейлер натякає нам на це із перших секунд. Це будуть свого роду оповідки про пригоди сталкерів у зоні, і цілком ймовірно, що ми отримаємо нових персонажів, або ж навпаки, нові деталі із життя уже відомих нам героїв. До слова про персонажів, в нас на вибір буде їх декілька штук, яких ми будемо прокачувати, споряджати і готувати до бою чи вилазки. Для цього у нас буде особистий планшет героя. Звісно, кожен з персонажів матиме унікальні властивості та фізичні якості. Зокрема, нам вже проспойлерили кількох з них та їх вміння. Наприклад, снайпер Стрига, нападник Палкан, а в додаткових матеріалах засвітили гіда Бурсук та вже відому нам снайпершу Міледі. Зрозуміло, що кожен з персонажів буде наділений унікальними властивостями, що будуть доповнювати одне одного в кооперативній грі. І, звісно ж, певні типи місій чи завдань буде вигідно виконувати певним типом персонажа, якщо мова йтиме про соло режим. Також для тих, хто здійснить підписку на Кікстартері, <laughs> звучить так, ніби я просуваю їх Кікстартер. Але ні, просто презентація гри дуже зав'язана на цьому. Взагалі, карткові ігри дуже часто стартують саме з краудфандингу. Так ось, меценати отримують в подарунок пак із новим персонажем Monster Hunter. Це було зазначено у другому анонсі, що вийшов у квітні. Проте не зовсім зрозуміло, чи Monster Hunter все ще залишатиметься у якості бонусу, чи це була якась короткострокова пропозиція. Такий пак включатиме карти скілів, особисту мініфігурку, і це поки, на жаль, вся інформація по наповненню даного персонажа. Проте не переживайте, цей пак також можна буде в разі чого докупити, знову ж таки окремо. Кожна мініфігурка персонажа матиме оригінальний колір основи, що дозволить візуально не загубити вашого персонажа на ігровому полі. Звісно, якщо ви розщедрились на пак фігурок. Таке враження, що так зване делюкс видання з усіма аддонами обійдеться вам десь вдвічі дорожче, ніж базова версія, якщо не ще більше.
Заткнись і візьми гроші.
Порівнюючи з першим прототипом, нова версія планшету гравця більш складна, точніше, в рази складніша. Виділили більше простору карті персонажа. В описі можна побачити особливості підготовки нашого персонажа, правила ходу для нього та пасивні фічі, які має ваш персонаж по типу буст при атаці. Також можна помітити простір, виділений на планшеті для зброї та броні, а ще для слотів модифікації нашого озброєння. До речі, в попередній версії модифікацій не було, як і броні. Токени дії розмістили на планшеті, чого теж не було у квітневих оновленнях. І тепер більш зрозуміле розміщення модифікацій, зброї, броні та інших суміжних предметів. Таке враження, що планшет еволюціонує в реалістичний аналог ігрового інтерфейсу гри. Ну, з натяжкою. По суті, творці не збрехали і вирішили максимально наблизити настолку до ігрового варіанту, коли для місій гравець повинен підбирати ті чи інші характеристики спорядження перед тим, як опинитися в зоні. Відповідно, інвентар тут також є. Уже помітно артефакти. Ось тут, наприклад, видно кам'яну квітку, свого роду конюшина на удачу. В даному випадку вона дає додатковий кубик для ходу, щоб отримати кращий результат. Також видно антирадіаційні пігулки, які логічно зменшать рівень вашого особистого опромінення. Ну і додаткова зброя по типу гранати. До речі, також на рендерах є і канонічний енергетичний напій нон-стоп. Просто кек. Механіка складатиметься з кількох фаз, як це зачасту буває в подібних іграх. Швидше за все, це підготовка, хід, бій, втеча, якщо противник виявиться значно сильнішим, перелокація. За словами творців, вони намагалися відтворити відчуття постійної небезпеки. Можливо, для цього й існує вимірювач радіації, який гравець триматиме окремо біля планшету, що дає знову ж таки покликання до оригінальної екіпи сталкера у відеогрі. Тільки на відміну від КПК, Ваш датчик радіації має лише одну функцію, і судячи з червоного кола значень, яке на цьому пристрої рухоме, він впливатиме не лише на ваше радіаційне забруднення, а й на кубики. Тільки от яким чином поки не зовсім зрозуміло. У нових оновленнях з'явився також токен компаса, який поки не зрозуміло, як буде допомагати рухатися картою зони. Якщо у вас є якісь припущення, то також обов'язково пишіть. До речі, гра залежатиме від кубиків, що пояснювалося авторами як частина випадковості самої зони, яка мінлива і цим небезпечна. За словами розробників, це буде тактичний бій із продуманим сценарієм. Правда, дещо розчаровує такий настільки великий вплив кубика у ході гри, оскільки від того, як ви кинете кубик, і залежатиме стрільба зі зброї, чи ви уникнете сутичку із сильним супротивником, чи наскільки клітинок вам вдасться просунутися вперед. Особисто я не зовсім розумію, як випадковість корелюватиметься із вашою підготовкою та підбором спорядження. З іншого боку, як згадаю, який був розкид куль в одному з доповнень до Сталкера, здається, Clear Sky, то може навіть і автентичненько вийде. Та й кубики, схоже, можуть запропонувати не дуже широкий вибір варіацій.
Хоча бої відбуватимуться за допомогою кубиків для відображення хаосу на полі бою, ви матимете великий контроль над своєю удачею. Наприклад, ви зможете вирішити, чи цілитеся ви в голову, тулуб, ногу ворога. Постріл у голову є більш складним, але може миттєво вбити.
Знову ж, якщо чесно, так собі контроль. Ми не зможемо контролювати постріл відносно особистого спорядження. Зате зможемо сподіватися, що божественна зона дозволить нам викинути на кубику точний постріл. Можна припустити, що за вибір, куди цілитись, відповідають фішки з прицілом, які знаходяться біля вашого планшету. Вони показують на ту кількість кубиків, які треба кинути, аби здійснити той чи інший постріл. А хедшотом буде, напевно, кидок лише одним блакитним кубиком, який дасть, звісно, найефективніший результат, але буде доволі важким в реалізації. Як ви бачите, в нього доволі обмежений функціонал. Та скажу одразу, поки що ця механіка все ще тестується розробниками. Як бачите, різниця між першим релізом та оновленою версією прототипу гри колосальна, тож до початку релізу може ще щось змінитися, в тому числі й візуалізація, а можливо навіть часткова механіка. Розробники розпочали етап тестування гри і показали фотографії із доволі ексцентричними ящиками, які вони відправили рецензентам. Тож скоро варто очікувати відео та текстові огляди настолки. Виглядає епатажно, враховуючи ту велику кількість додаткового матеріалу, що буде в релізі. Зокрема, гра містить як прості правила гри, так і розширені. Матиме книжечку гіда світом настільної гри, а також ви отримаєте Card Sleeve Pages, такий собі файлик з кишеньками, де у вас як на долоні будуть розміщуватися персонажі та зброя посортована за вашими особистими вподобаннями. Але я не впевнений, чи цей органайзер входить у базовий бокс гри. До слова, у вас не буде переходу між бойовою до Дослідницькою чи сюжетною системами. Творці обіцяють можливість поєднувати або змінювати на ходу ваші дії, що дає варіативність вашому персонажу та наближає до реалістичного проходження, як в оригінальній грі. З новим анонсом стає дещо зрозуміло і як це буде працювати. Зокрема, цьому дають певне пояснення карти оточення Environment Cards, які можуть змінювати обстановку та сценарій вашої гри. Наприклад, вас може засікти бандит, вистрілити газовою гранатою чи поява снорка сплутає всі ваші ходи. До речі, аналогія сама напрошується, але Stalker The Board Game попахує такою собі дорослою версією настільної гри Бобот від Kilo Games, що вийшла в Україні на хвилі одноіменного фільму. Там також персонажі віддавалися на долю кубиків. Вони мали свою спорягу, збирали ресурси, боролися із роботами, ну хіба що сюжетної кампанії у них там не було. Одним словом, кооп ігри в стилі Extraction, вони такі. Прокачуємо персонажів, збираємо ресурси і намагаємося виграти в комп'ютера, а в даному випадку у уявного режисера, який рандомно підставлятиме нам підніжки. Але повернемося до гри. Цікавим елементом також є мапа дій, а точніше ігрове поле. У першому релізі нам не показували її, і я здогадуюся, що вона явно ускладнена із попереднього разу. Ігрове поле складається із різного розміру карток, які об'єднуються в суцільну карту зони. Враховуючи кількість сценаріїв, швидше за все це поле не статичне і може частково змінюватись. Ну, наприклад, додавши або замінивши одну з карт приміщення. Територія зони мінлива штука і непередбачувана. Вона постійно змінюється. Можливо, ці карткові сегменти на столі будуть перевертатися і створювати якісь нові пастки чи аномалії. Також ми можемо побачити хабар, який можна буде знайти в кімнатах, та ситуативні монстри, які то тут, то там розкидані по мапі. Жовті лінії на стику карт ігрового поля швидше за все свідчать про стіни, які відділяють простір. Тож втекти від монстра можна буде лише у визначеному напрямку, або ж доведеться прийняти з ним бій. Також з доповнень для так званих бекерів, тобто людей, які дадуть гроші на краудфандинг, передбачаються всілякі бонуси. Так, зокрема, з основною грою ви отримаєте, так би мовити, DLC. Це буде доповнення із додатковими завданнями та завданнями, за які швидше за все ви зможете отримати якісь бонуси. Також в гри буде окремий аддон під назвою Zone Survival. Це не сюжетна гра, а окремий режим. І за словами розробників, він імітуватиме виживання в зоні. Такий собі день із життя сталкера та унікальна пригода, яку ви та ваші друзі відкриєте разом. Важливо відмітити, що аддон не буде платним для тих, хто профінансує збір гри на краудфандингу. Він просто може не статися, якщо не зберуть достатньо грошей. Але якщо зберуть, то всі, хто вклались в збір, отримають його безкоштовно. Для людей, які вирішать дочекатися гру на полицях магазинів, всі аддони продаватимуться окремо. А розробив цей виживастик Міхал Орач, він же автор настільної гри This War of Mine.
Цей режим створений для імітації життя в радіоактивній зоні та пов'язаних з нею пригод. У той час як кампанія матиме замкнутий розгалужений сюжет, який Варіюватиметься від місії до місії, цей режим — це одна гра, яка завжди буде свіжою, з багатьма невідомими на вашому шляху. Чи зможете ви вижити в зоні?
Сам аддон має бути дуже крутий, тож давайте трішки поговоримо окремо і про нього. Zone Survival міститиме додаткових 120 карток, не враховуючи базу, трохи фішечок додаткових, а також окрему книжечку із сценарієм дослідження. Стільки літератури ви ще не бачили. В цьому режимі ви матимете коло тисячі унікальних комбінацій сценаріїв, оскільки будування сюжетної лінії відбуватиметься із випадкового вибору однієї з кількох випадкових карт з усіх існуючих колод, предназначених для цього режиму. Колода подій може змінити майже все: від погодних умов до унікальних дій і еволюції супротивників, від унікальних загроз і викликів до додаткових побічних цілей і нових можливостей, або навіть додаткових NPC, які будуть супроводжувати нас у цій пригоді. Іноді ці, назвемо їх, події, будуть тривати один хід, а іноді подія буде залишатися на багато ходів. Але найголовніше, що це не будуть дрібні нюанси або ситуації, які після ходу зникнуть без ефекту. Як тільки ми витягнемо карту події, гра і ситуація сильно зміниться. Може, почнеться хуртовина, через яку ми будемо пробиратися в снігу до кінця гри, може, настане темрява, і що ще темніше почне полювати на нас. І так далі. Набір із кількох ігрових подій створить насправді унікальну історію, з якою ми повинні спробувати впоратися, відповідно змінивши нашу стратегію. Друга колода буде відповідати за випадкові рідкісні елементи гри, такі як нові аномалії, нечувані в базовій грі, нові типи ворогів, нові предмети, рідкісні бонуси для персонажів, зміни на карті тощо. Окрім карткових колод, присвячених Zone Survival, ще одним джерелом ще більш унікальних сюжетних елементів стане маленький scriptbook. Скрипти з нього будуть запускатися дуже рідко, але коли настає цей момент, ви можете очікувати чого завгодно. Ситуація зі сценарію з'являється один раз на багато ігор, створюючи надзвичайно унікальну ситуацію. Можливо, ви усиновите собаку, можливо, гелікоптер підлетить і стрілятиме без розбору, або, можливо, почнеться зворотній відлік до катастрофи. Іншим елементом, який дозволяє створювати унікальні ігри, є універсальні жетони, визначені в даній грі картками. Вони змінюватимуть карту, наприклад, таємні проходи, схованки, виявлені джерела ресурсів тощо, а іноді означатимуть надзвичайно рідкісних персонажів, істот та елементи навколишнього середовища. Усе це означає, що Survival Mode не буде ідеально збалансований, оскільки буде так багато божевільних подій, які можуть відбуватися як з колоди подій, так і з книги сценаріїв, що збалансувати їх просто неможливо. Але, чесно кажучи, схоже, що в цьому була і суть. Як зазначає розробник, на його думку, саме це і приносить справжнє занурення в процес і атмосферу. Іноді ви можете зробити все правильно, але зона вирішить проковтнути вас і вашу команду. Або, можливо, ви можете витягнути останній козир і обдурити смерть, а далі жити, щоб розповідати історію свого дослідження. Цей режим предназначений для імітації саме непередбачуваних пригод прямо із зони.
І одне ясно точно: ці пригоди будуть чим завгодно, але не нудними. Що ж, резюмуючи, то Awaken Realms розробила чимало крутих карткових ігор, які зосереджені на дослідженні. Це і This War of Mine, і SS Vanguard, Tainted Grail і Etherfields. Тож пацани шарять, що роблять. Ціна на етапі передпродажу на Stalker The Board Game сягає $95 і передбачає додаткові бонуси, якщо ви зробите передплату на краудфандинговій платформі. Розрахунковий час гри Stalker The Board Game сягатиме 40 годин за весь сюжет, де будуть три кампанії по 10-12 годин, в свою чергу розділених ще на три місії, кожна з яких займатиме 3-4 години. Хоч я й дуже сумніваюся, що для початківців це буде так легко, як пишуть розробники. Думаю, новачкам доведеться спершу попотіти над правилами гри, особливо тим, хто не знайомий з ігровим всесвітом. Як ви розумієте, цей проєкт розрахований на людей, які собаку з'їли в настільних іграх та знають, що таке зона. Тож я розумію, що тут варто підготуватися до 1500 нюансів, аби побороти, наприклад, псевдогіганта, в якого, до речі, буде своя персональна фігурка. До старту кікстартера залишилося менше 2 тижнів, старт 13 червня, а настолка уже має 28 тисяч фоловерів ще до початку самого передпродажу. Особисто для мене гра виглядає дуже круто, і не буду брехати, я собі її дуже хочу в повному наборі. Але от чи братиму повний фарш, це вже питання, адже вся ця краса обійдеться вам в дуже нефіговий цінник. Що ж, якщо вам подобається те, що я роблю, то з вас вподобайка та підписка. А ось тут попереднє відео, яке теж дуже цікаве. Ще можете підтримати за бажанням канал фінансово. Дуже дякую всім, хто вже це робить. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Зустрінемося вже в наступних відео ось тут і дай Боже!